Нагадаємо, що жахлива аварія, яка сталася двадцятого березня на житловому масиві «Перемога три», забрала життя п'яти осіб, в тому числі і десятирічного хлопчика. Ніну Олексіївну Шкребець та Олега Олеговича Дорошенкова доставили в обласну клінічну лікарню імені Мечнікова з черепно-мозковими травмами середнього ступеня важкості. Завдяки оперативній та кваліфікованій допомозі лікарів на сьогодні ці два пацієнта перебувають в задовільному стані і можуть бути виписані. Однак їх психологічний стан потребує більш тривалої уваги, тому попереду у них перебування в санаторії.
Нужна моральная реабилитация, это минимум восемнадцать дней. И коллектив санатория Новомосковский готов уже завтра прислать машину и забрать и Нину Алексеевну, и Олега Олеговича и перевезти на Московск, в Орловщину, для лечения. Они пройдут полный курс восстановления.
І дійсно, самі ж постраждалі описують своє самопочуття як стерпне, а от спогади про той жахливий день в них хоч і лишилися уривчастими, але продовжують завдавати болю.
Есть трагедия.
Женщина влетела в киоск, я даже ее не видела, как она влетела в киоск. Я уже потом, когда зазвонил у нее телефон, я открыла дверь, лежит женщина. Я выскочила, кричу, там женщина. Как она там? Я, откуда же я знаю, как там?
Все, друзья.
Ужасно.
Немножко, может, подавленность, но, ну, как-то вот это вот все, то есть внимание, как люди среагировали на это все, как отнеслись ко всему, как-то оно, как-то оно, и сам инцидент, так сказать, и забылся. То есть, что можно сказать, все произошло так быстро, что даже и вспомнить-то нечего.
Що ж стосується третьої постраждалої, яка продовжує перебувати в лікарні імені Мечнікова, то її стан оцінюють як важкий, але стабільний. Жінка дихає самостійно, і головне завдання, яке поставили перед собою лікарі, це поправити її здоров'я настільки, щоб можна було провести відновлюючі операції. Враховуючи кількість і складність переломів, які жінка отримала внаслідок аварії, таких операцій буде не менше п'яти.
Она нормально для таких переломов себя чувствует. Она не чувствует болевого эффекта, потому что врачи, реаниматологи все возможное сделали, чтобы те последствия переломов, они не проходили через мозг. Она не чувствует боли, но, конечно же, много травм, которые надо длительно лечить. За один день, за один месяц они не заживают.
Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.